Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває триста сімдесят друга доба протистояння ворогу. Цей тімкаст пропоную почати з неймовірної новини. Сьогодні, другого березня, в українських кінотеатрах відбудеться прем'єра найдорожчого вітчизняного анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Його створювали упродовж семи років з дві тисячі п'ятнадцятого. Мультфільм створили за мотивами п'єси Лесі Українки, однак сюжет відрізняється від оригінальної п'єси «Лісова пісня» дещо. Ліризм та мотиви поеми залишаються, а от фінал відрізняється кардинально.
Запрошую вас на прем'єру найочікуванішого українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня», в якому я озвучила головну героїню Мавку. Ця світла, добра анімаційна стрічка про любов, про справжню дружбу, про сміливість іти за покликом власного серця. Я впевнена, що цей мультфільм здивує, надихне і розвеселить не тільки маленьких глядачів, а й великих. І змусить пишатися тим, що Мавка українська. Тож приходьте з другого березня у кіно і зустрічайте весну разом з Мавкою.
Далі ще одна класна новина. Олег Скрипка, Тіна Кароль, Макс Барських, Надя Дорофєєва, Артем Пивоваров, Монатік, Роксолана та інші співаки об'єдналися, аби записати альбом українських народних пісень. До слова, кожен артист спеціально для альбома виконав одну з його найулюбленіших народних пісень. Усього в альбом увійшло вісімнадцять треків.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Пономарьов та Дзідзьо ж переспівали відому у багатьох країнах пісню «Гей, соколи». Композиція та кліп на неї вже доступні на YouTube та в соціальних мережах артистів. Зазначається, що всі кошти від прослуховування цього твору, а також інших творів у рамках проєкту Д Н К будуть перераховані до фонду Юнайтед двадцять чотири та підуть на допомогу Україні.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, Оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Тим часом Цибульська вирішила відреагувати на скандали з Іво Бобулом через сексизм, тому опублікувала жартівливе відео у своєму інстаграм. Пропоную Еммі Антонюк взяти наступне інтерв'ю про національну ідею у Потапа, про тікток-тренди у Ніни Матвієнко, а у мене про хімічну іонізацію. Не тільки в Іво Бобула запитувати про те, що він ніколи не чув. Про гендерну рівність, написала Оля під своїм відео.
Я приходжу, я йду до тебе знову на відверту, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати про сексизм у діда ліпше не питати.
Завершувати цей випуск касту пропоную, як і починали, з прекрасного. Нове музичне тревел-шоу «Як звучить світ Україна», авторами якого є творче подружжя Синельникових, набирає обертів. У ньому ведучий та композитор Євген Філатов шукає унікальні звуки українських міст та регіонів. У третьому випуску знімальна група завітала до Карпат. Як звучать Карпати? Пропоную послухати і вам. Ось так звучать українські Карпати. А як звучить український Крим, ми теж почуємо дуже скоро. Поки ж дякуємо Збройним силам України і з вірою у перемогу рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.